Це мій чотирилапий напарник Локі, з яким ми навчаємося на пошук тютюнових виробів. Так, добре! Спрингер-спанієлі, вони є найбільші своєї породи. Мій напарник Локі, він дуже спритний, активний, не поступається великим породам і йде з ними на рівні. Вони вроджені мисливці. Завдяки своєму нюху вони зарекомендували себе прекрасно в лавах Державної прикордонної служби. Локі для мене став справжнім другом. Він дуже відданий, виконує всі мої команди, він ніколи мене не зрадить і не підведе. Кінологія – це моє покликання. Я не уявляю подальшої служби без чотирилапого друга.